Загалом маємо дев'ятнадцять проєктів переможців, які е, мають в цьому році фінансування. Але в зв'язку з тим, що військовий стан і постанова Кабінету міністрів, яка обмежує використання бюджетних коштів, не дає можливості закупити е, якісь обладнання, матеріали, е, можливо провести послуги, роботи. І тому якраз цим ми скористались, і роботи по сільським проєктам, а також проєкти, які передбачають певні заходи, так от як спортивні заходи, які розпорядником яких є Департамент культури, молоді, туризму і спорту, і вони вже провели два проєкти, на підході третій в планах. Сільські проєкти – це загалом три проєкти, які, можна сказати, аналогічні, вони передбачають благоустрій територій села Стара Рафалівка, Озірці і Більська Воля. Вдалося закупити лавочки і урни, будуть виконані певні роботи благоустроєм своїми силами по влаштуванню тих місць для благоустрою, таких, скажімо так, невеликих сквериків і місць відпочинку. От. А, на жаль, не вдалося виконати роботи по вольєрам для собак, які перемогли, для вигулу собак. От, самі матеріали, сам метал і прочі речі, які для, для монтажу, просто казначейство не пропустило по проплаті. Це не означає, що ми закидаємо їх в довгий ящик, вони будуть виконані в наступному році при наявності фінансування. В наступному році, на жаль, ми не можемо спланувати, що буде далі, і не плануємо конкурс голосування за проекти на, на наступний рік. Але будемо гнучкими і будемо дивитися, якщо військовий стан припиниться, то ми активно включимося і, думаю, встигнемо і запланувати, проголосувати, і визначити переможців, і запланувати кошти на, на, на двадцять четвертий рік. Тому така ситуація. Ну і по шкільним хочу сказати окремо. Там також в зв'язку з тим, що процес учбовий переформатувався дуже сильно, було прийнято рішення, що ми ці кошти переплановуємо. От, але частину, скажімо так, проєкту лінгафонного кабінету було, скажімо так, частину виконано в плані закупівлі ноутбуків, які можуть використовуватися як потім для цього кабінету, так і зараз для організації онлайн-навчання. Тобто так скомбінували, тобто, чи можна сказати, частково трошки виконали.
Проекти, які перемогли і потребують певних робіт, наприклад, як підвищений пішохідний перехід, стикнулися з тим, що дорожня схема, правильно називається організація, схема організації дорожнього руху не передбачає, і якраз вона зараз на, на затвердженні. Коли це все буде затверджено, ми зможемо тоді е, законно, легально будувати ці всі елементи дорожнього руху. От, також ми плануємо це на, на, на наступний рік. Якщо це все буде затверджено і буде змога, будуть кошти, обов'язково зробимо. От, і в майбутньому такий інструмент, як громадський бюджет в місті і в громаді, не буде скасовано однозначно. Хочу сказати, що по всій Україні ті, хто проваджує громадський бюджет в громадах, стикнулися з тими самими проблемами. Ці всі проблеми не тільки в Вараші, а в, в інших містах. От, дуже мало проєктів виконується, відкладаються, але я рахую, що ті проєкти, які вже виконані, ті, які вже у нас чіткі плани до кінця року виконати, ну, це певний, можна сказати, успіх в умовах військового стану.
Вдалося нам реалізувати на даний момент два проекти. Це перегони на ґрунтах, дитячі перегони. У нас проводилися вони від п'яти до вісімнадцяти років віком, а також триатлон у селі Сопачів для всіх бажаючих. Тобто ми планували, сам захід був запланований перегони на ґрунтах на червень місяць, а триатлон в селі Сопачів планувались на липень місяць. Але так як збройна агресія зі сторони Росії зіпсувала всі плани, ми вимушені були реалізовувати ці проекти трішки пізніше. Дякуємо Збройним силам України, які зараз боронять кордони нашої країни. Завдяки їм ми можемо себе спокійно почувати в нашому місті, займатися буденними справами. Також дякуємо платникам податків. Завдяки їм також це все робиться.